Дивимося, дивимося.
Потім ще підтакуйте, потім ще підтакуйте.
Значить, Зеленський дійсно за- затягує війну. Ось о, карта територій, карта прояснення за ці території, що вони втрачені, важко, важко з та- з територіями, втрачанням території важко согласиться. Семерка жезлов, чоловік захищає інтереси, захищає інтереси наші. Він незадоволений тим, що йому пропонують щось залишити і закончити.
Мгм.
Далі. І він очікує заходу якоїсь території. Н- Ну, нема цієї херні, ну нема, що він затягує. От чому, що. Він незадоволений, ось бачиш, карта незадоволення і все. Незадоволення тим, що пропонується. Вот и все.
Мгм.
Если б, запро...
Як це задоволено?
Если б вони сейчас запропонували хоча б несколько пунктів нормальних, ось, о, ну нема тут такого, ну де його взяти? Він би на ці пункти согласився, даже якби це було временна остановка пока этого.
Хорошо. Кацапи затягують війну?
Андрей Шевченко пише: "Гадать грех, вы ведь православные христиане". Андрей Шевченко, я не православна христианка, я ведьма. Злая, антирусская ведьма. Понял?
Я православний християнин, <chuckles> вообще-то, любесенький, тому <laughs> я не знаю, що тобі сказати, але ти молодець. Уйди, пожалуйста, з каналу Лани, пожалуйста, виродок. Погнали, Лана. Я Росія, оця кацапня вонюча, затягує війну?
Так, говно вонючее Коля со своей России и говно вонючая Россия. Затягує війну чи ні? Затягує ли війну Россия? Россия защищает. Давай другу, фу, бляха, так испортила. Оцей, оцей гребаной России испортила карты. Підожди, фу, фу, фу.
Почистить її.
Да, почистить. Надо, я сейчас возьму карты другие на Россию. Це я испортила прям вот это, завоняла цю Россию собі карту.
А воно ж так, Лана, в житті, знаєте, раз попробувала і всьо, воно вже пішло. Треба чистить.
Да, да, все, надо чистить. Підожди, сейчас я ще одну клоуншу удалю, а то тут яких, якась лохотрон, ельхорон, алхорахотрон. <laughs> Ой, так, дивимося. Росія затягує війну. У них є долги, вони не бачать виходу. І долги именно по силовикам. Я тебе так скажу, вони пообіцяли кому-то землі в цій війні, а вони не можуть, не можуть ці землі дати. Їм тяжело, но їм ставлять известность, где? І вони до сих пор брешуть, брешуть, що подождите, ось, о, подождите, ось о, нові землі будуть. Тобто, получается, із цієї карти є група людей, да, або стран, наприклад, які ждуть свої долги, а у них немає цих долгів. Да, Росія затягує, получается.
Мгм.
Затягує, обіщає, но вона не виповнить це обіщання, поняв?
Да. Українська влада знає, що Росію підпихають, що її змушують, прижимають? Заканчивать війну. Їх с- їх ультиматуми ставлять. Ти там должна, ти вже ти там підписала документи. двадцять вісім документів підписала з Китаєм, коли був Сі Цзіньпін. Лана, двадцять вісім. І три якихось секретних меморандуми.
Да, раз, готовся, Сі Цзіньпін вас буде иметь, мий жопу. двадцять вісім документів підписано, що непонятно.
У них немає біде. Ну про що ви говорите? Як це зробити? Нема у людей нічого, ні гігієнічного душа. Вони ж живуть в темних краях. Ладно, дивимося.
Мы можем, мы можем гуманитарную помощь выслать России на умові.
Ні, нет, нет, нет.
э,
Ви помните, як при Єльцині і началі Путіна була така, ко- росіянам була така реклама? Ты русский, каждый месяц ты украинской семье отправляешь по телевизору. Така була в них реклама, Лана. Тижням, я знаю, бо там жили ми знайомі, вони кажуть: "Діма, постійно така реклама, що ты украинской семье годами помогаешь, каждый месяц отправляешь телевизор", ну, типа еквівалент денежный. Вони виросли на тому, що вони нам постійно якусь гуманітарку писали. А ми їх просили вообще, що просили гуманітарку до Росії. Мені Росії нічого не треба вообще. Хай собі сидять там на болотах і виють, як собаки баскервілі. Ну.
А я би, а я би відправила їм влажні салфетки, е, ті- як ото смочені перцовим раствором. Вот, как бы, хай жопи хоч повитирають. Може, може у людей такі злі, тому що у них от рождения жопи засрані, і не, і не это. Вот вони і ломляться к нам в туалети, унітази витягують, туалетні бумаги.
Ну, все, все, все.
Я ж, ну, хто это?
Оля пише: "А так Лана гарно починала, як дівчинка". <chuckles> Приятно.
Да, я была девочка, девочка, пришли какие-то педрилы, и я теперь снова стала вот, я, я, с- и во мне снова проснулся внутренний мужик.
Да, не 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 мутіть мені женщину-кошку в ефірі. Так, поїхали.
Да.
Я питаю, українська влада знає, що Росію підпихають сильно, вона должна там отдать, там уже має воювати.
Поїхали.
Ми знаємо це, наші влади?
Мені кажеться, про це знає весь світ, ну, цивілізований.
Ну ладно. Ми знаємо, по секретику ми так один одному переказали.
Так, чи знає українська влада?
Може, вони не
Я тебе даже більше скажу. Українська влада не тільки знає, вони ці документи або бачили, або чули, або їм експерти якісь про ці бумаги щось те саме. Ой, який хороший. е, е,
Що там?
Я так понимаю, сатана спрашує наші землі, каже сатана, уй їм в сраку, щоб голова не качалась. Який хороший чоловік, я считаю. Це, це по-нашому. Вот. <laughs> Даже, я даже одобряю ваш комментарий.
Боже.
Так, знає, я тобі хочу так сказати, знає.
Лайкнув.
І коли вони десь про це, ну, якісь розмови ті пішли, ну, коротше, це всі знають, але всі роблять вид, що ми нічого не знаємо. Поняв? Тобто ось карта, вони закривають глаза на що-то, о, да, і брешуть, типа, хто там, ну, ну, вообще нічого не понятно.
Ну, дивіться.
Ну, вони все знають.
Ну і тоді в результаті Україна це знає. В якийсь момент настане такий, що Росію будуть підпихати, тут вона не справляється, Україна їй протистоїть, тобто, поняв, не здається, і вона зажата між Україною і між своїми воє-, оцими зовнішніми партнерами. Чи станеться така ситуація, що вон-, Росія буде змушена просто відступати?
Куда отступать? В болото чи що, я не поняла.
А куда?
Вони ж, вони ж, а ти знаєш, як у них загранотряди? От почему вони так люблять? Сатана, я рада, що ти в Україні, умничка. Это, знаєш чого? Потому що у них оце впереді йдущий строй, а вони, вони ж, ти ж поняв, що росіянці, вони всі ж ніже, ніже м, геніталій судять, вони ж, ну, не это.
Мгм.
І от вони, как бы, в- в- впереді стой, идущого упирається член следующего идущого. Так як вони будуть наступати, вони будуть, ото, знаєш, насаджуватися, як шашлики ото, друг на друга на геніталії свої. Куди вони відступати будуть? У них жопи порепають.
Мгм. Ну, мені все одно, давайте спитаємо, чи будуть репати у них, що там буде з ними? Тому що якщо така, якщо ситуація так...
Та нічого там з ними не буде. Будуть согла... будуть...
Дивіться, була колись...
Смотри, прийде время, коли їм прийдеться соглашатися уже на наші ті самі.
Да. О, от я питаю вас. Питаємо, чи прийде такий час, що їх тисне партнери, їхні росіян, і вони йдуть, і в-, і вони соглашаються.
Ну, я тобі так скажу, все залежить, все залежить від а, тренування їх ануса. От, якесь время воно буде розтягуватися, вот, членами партнерів, да, як то кажуть, і, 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 же, і, і, і їхніми. А потім воно буде репатися. І бу- і буде репатися дуже сильно. Почему?
Тобто, давайте, да.
Потому що е, дальше не буде, все, у них не буде, е, скажи, я тобі скажу, у них не буде чим, е, чим дальше, і даже не то, що чим, у них не буде ні времени, ні возможності. Підожди, зараз я трошки, трошки тут гандонелку понабігаю.
Оце я про так. Да, поудаляйте. Я просто про це, про це і говорю, що наші знають це, то це буде створені такі умови, щоб Росія са-, Росія сама себе зажала і була змушена сама, сама уйти, бо ні, бо не виходить, що вона хоче. І того вона так спішить зараз, вона ж атакує с-, страшно. Понімаєте? Вона зараз хоче встигнути максимально.
То, що вони атакують, я казала, що вони розуміють, що їх заставлять засісти за стол переговорів. І це вже було. Вони будуть підписувати ці пе- пе- переговори. І е, вони хочуть ухопити побольше. Це я говорила і ще.
Да.
Каже, Ілана зняла бантик. <laughs> Да.
<chuckles> Да уж. Ну, як це вона могла тридцять минут в бантику, тридцять минут без? Знаєте, як ото на день рождения йдуть діти, одівають красиві колготи, всякі там га гольфи, банти, а потім, знаєш, таке перше застолье, раз бант ушов, бант другий ушов, гольфи познімала, всё, пішла на дискотеку. Так. Чи будуть ро
А я, ось Вікторія Ба- пише Богославська, ха- от, е, щас я скажу, якась Надежда Висоцька. Слухайте, ви що там, один, один, один підарас, який пише під іменами різних людей, чи що? Таке впечатлення, що ото, я не знаю, е, а у вас один член на троїх. От, а ось пише жінка хороша, е, значить, таке питання, і я хочу тобі сказати, Вікторія Богославська каже, Путлер рад би был закончить, только как народу сказать. А от я тобі скажу, е, я, вони- він скаже народу, проведуть путч, заховають цього Путіна і потім скажуть, що, ну, как бы, П- Путін не хотів закончить, а ми хотим.
Да. Не було.
І таким образом закончить. Вот и все. Вот и все.
Путін неочікувано помер. Ну, типа, і всьо, ну ну, так сталося, неочікувано, да? Лан, чи станеться така, чи буде така ситуація, що росіяни будуть до йти добровільно з території Ук України?
Да. Так, россияне.
Виводить свої війська.
Щас.
Просто отак виводять.
Так. Так, сейчас, подожди.
Дякую, любесенькі, дякую, що цінуєте наш труд, дякую, що любите наш дует. Заряджайте, заряджайте себе, себе, не свої батареєчки.
Сейчас, підожди, щось, щось у мене оці р- е, е, віру- рашистських клоунів тут е, розвелося, як ото, е, як ото, знаєш, ото мух навозних.
Лайки. Ну, блохи, блохи.
Блохи. Не кажи. Так, сейчас я немножко, у мене я сьогодні трошечки без модератора, поэтому ви вибачайте, буду, буду сейчас тут гандонел убирати. Так.
Лана жінка робоча, бачите, вона все робить сама.
Сама, да, я така. Так, підожди, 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 підожди. Так, це щось там люди, це саме, посмотрите. Ага. Якийсь. Слушай, а русні набіжала, капець. Я не поняла, а у вас що, мозолі, блядь, стали на, бу- на руках боліть від, від Драчилова? Та ви прибігли до мене на етер чи що? Я не можу понять. Що ви ідіть?
Налетіло багато, да?
Ідіть, да, ідіть ото, як то кажуть, продовжайте. Вазеліни вам в руки, як то кажуть, і вперед. Давайте, готуйтеся, готуйтеся, скоро прийде Сі Цзіньпін вас натягувати вперед. Так.
Да.
Чи підуть росіянці? Ну, добровольно, не добровольно, чи будуть вони виходити з наших земель?
От дивися, і сразу же карта ухода, сразу же з яких-то територій вони будуть уходити. Прям реально будуть. Так, далі, далі, далі. Ой, так не будуть хотіти. Но придумають брехню, прям просто якусь брехню придумають.
<chuckles>
Прям просто, просто, просто-напросто. Помни, помниш, як вони з этого ушли, як його? З Херсона теж.
За
Ось, о, брехня, і, і скажуть, що це вони нас там как-то, я не знаю. Ну, в общем, э, сделали жест такий хороший, типа нам, типа нас пожаліли.
Блін, ну єдине, що залишається чекати реально такої ситуації, коли там почнеться нова війна.
Сма- Смотри, э, в смысле чекати. Все йде своїм чередом.
Мгм.
Я тебе хочу сказати, ми е, учимося варити нову зброю. Це буде на найближчі десятиліття е, ну, заработок України, я скажу так.
Да.
От.
Ну да, гроші.
Ми будемо продавати зброю. Це по-перше. По-друге, да, якась частина території, ми реально її потеряємо. Тут как бы, ну, бабки не ходи, это есть. Вот. І є ще така тема, що ем, ця буферна зона, вона нам не дасть потом снова воз'єднуватися в глубоких объятиях с этими педиками. Вот.
Мгм.
Потому що, як то кажуть, е, ті, хто, ну, їх сущність побачили, то да, но буде же ж подрастать нове поколение, понимаешь, як то кажуть.
Да.
Э, Соответственно, опять буде вот это дядя, э, іди, мальчик, я тобі дам конфетку, наклонись за нею, понимаешь?
Мгм. Да.
І щоб от не було опять этого самого, це як ото прививка йде от така, з одної сторони. З другої, з другої сторони, там, там на Росії теж щось не все сладко буде, там своє буде якесь кіно, вино да вино. Вот. І буде перерозподіл не тільки Росії і України, і другі країни пострадають, і там теж буде перерозподіл.
Мгм.
А потім ще й будуть катаклізми, природні катаклізми, понимаєш чи ні?
Я понимаю.
Да, Лідія, зроблять буферну зону. От питає, невже зроблять буферну зону? Да, зроблять буферну зону.
Да.
Вот.
І зараз станеш, я пробував якось розібрати, де її зроблять, непонятно її зроблять.
Е,
От непонятно, як вона буде, але вона буде. Любесеньки, буде. Я надію, що вона буде не, ну, не по, не по лінії фронту теперішній. Отак от я думаю. Я, я хотів би.
Ні, не по лінії теперішнього фронту, я тобі скажу так, кое-що, кое-що, а десь вони отда, ну, от, ну, от, отправлять їх, ну, одіб'ють.
Я теж це надіюся.
От.
Лан, і на фінал, як ви сказали про зброю, ну реально, любесенькі, поставте, хто погоджується, що, а, що зброя – це майбутнє України, яке було до цього, тобто дуже багато підприємств, які виробляли зброю, і воно так і має бути далі. Я вас запитую, зараз Німеччина сказала, що вона вкладає гроші в будівництво заводу в Україні по виробництву ракет далекобійних. Вони ж нам трошки ссуть давати їх, а заводі хочуть построїти. Давайте подивимося, чи буде побудований завод і чи буде Україна виробляти на цих заводах далекобійні ракети дві з половиною тисячі дальність.
Так, чи буде побудований завод в Україні? Чи буде побудований завод в Україні? Щось так довго вони хочуть, але щось так довго буде.
Да.
Тут, да, будуть будувати, ну дивися, єдине, що вони якось будуть м, або на ничкаря будувати, поняв?
Мгм. Може буть. Да.
От, тут как бы таке впечатление, що буде щось таке, м, ну, воно не буде те саме сказано. Це, во-первых, во-вторых, е, частина людей буде за кордону, частина наших. Но це буде совершенно новий якийсь завод, це не на основании старого.
Не не не, новий новий новий.
Це, да, це е, буде новий завод по новим яким-то этим. От, а ну, чи буде е, вона виробляти далек- далекобійну зброю? Далекобійна зброя, далекобійна, я вже як Азіров балакаю.
Мгм.
Так, далекобійна зброя. Та ну, блін, треба одновременно читаєш коментарі на своєму сайті, одновременно моніториш, то есть думаєш, що воно там, хто пише нормально, а хто пише херню. І от это, щоб не забанить же ж своїх, понимаешь? Рибка моя,
М.
я тебе так скажу, таємно або обманним путем. Там буде вирабатуватися те, що колись у нас було.
Мгм.
Поняв?
Мгм. Ну, боже, а ми да, я понял.
Дьявол, дьявол це обозначає е, щось, ну, поняв, дьявол це всегда про радіацію, про облучення. Поняв?
Мгм.
Це не просто ракеточки будуть. Возможно, вони по яким-то категоріям не будуть отримувати той статус уже, щоб нас признали, наприклад, такою державою.
Да. Мгм.
Але там буде таке, даже я тебе більше скажу, там може бути частково таке, а частково воно вивозиться, поняв, десь вивозиться по запчастях і собирається повне.
Да, ка я понял, да, да. Частки, часточки. Мгм.
Мгм, мгм, мгм.
Ой.
Поэтому мы будем очень интересны и Германии, и другим странам, які будуть зависеть. Ні, Лідія Охрименко, з Дніпра буферну зону не зроблять. Успокойтеся. По Дніпру буферна зона йти не буде.
Да.
Ой, да ми з першої букви поняли, ти хаша, каже Одеса. <laughs> Ну все, мовчим, мовчим. Мовчим, як рибки.
Дай Бог. Я просто, чесно кажучи, знаєте, Лан, е, перше, що всі країни навколо нас гарно заробили, і не хочеться, щоб в цій ситуації ми, типу, осталися як ложки. Чесно, для мене це прям, ну, от сердечна боль.
Да, да, все хорошо заработали.
Друге
Да, с- да,
щоб використати цю ситуацію максимально в плюс для нас, бо в тільки зупиниться війна, оця вся, е, вся какашка вилізе наружу. Ви поняли? Все. Ну, перед очки відкриються у всіх, і всі побачать цю какашку навколо і подумають: "Блін".
да.
От хочеться, щоб коли ця какашка відкрилася, вже були процеси настроєні на изменения, на развитие. Я вірю в це. Ми про ми цьому прис присвятимо ефір. Ну, ми обов'язково маємо послухати чарівний вірш від, е, чарівної криворізької поетеси Лани Супіна.
Хто не знає, хто думає, що я вмію тільки матюкатися? Ні, я ще вмію писати вірші. Це моя друга збірка.
Так.
Ну, єдине, що це моя, та й вона така вже потаскана, в мене є нова, можна обращатися. Мої вірші вчать діти в школах. От. Але сьогодні... Ні, Херсон не віддадуть, Влад, нікому Херсон не віддадуть. Херсон в Україні остається. Алло, тихо, ша. Не починайте.
Да.
Не цей. Так.
Ми ж говорили ми ж говорили не раз, що Херсонщина все одно якось одійде не напряму зразу Україні, а через треті руки, може, потім вернеться.
Там Херсонщина поділиться, именно, поняв, от о, Херсон наш український остається, а ота частина окупована, от вона уйде, уйде, е, ну, де так Криму, як то буде, при, при те саме. Но Крим буде вже не російський, щоб ви понімали. Поняли?
Да.
Поняли.
Зараз шукають формат, як максимально хитро це все отдать, щоб Путін пострадав найменше.
Так.
І він при своїм оцим виродкам преподніс цю інформацію красиво і логічно. Я так думаю.
Да. Да. Да.
І я знайде.
Я...
Ну.
Так воно, ну, в принципі, так воно є. Е, я писала цей вірш, я писала цей вірш е, в шістнадцятому році чи в п'ятнадцятому, до сих пор актуальний.
Мгм, давайте. Клас.
Не прости, будь ласка, ніколи за сусіда Миколу в полоні, і за страх, що у серце коле, і за сльози за ним солоні. Не прости, будь ласка, за сина, в Іловайськім котлі убитим офіцером російським в спину, за надію непережиту. Не прости оті рученята, що тримають батьківські руки у труні, а їх так багато, тих сердець, що не хтять розлуки. Не прости за слова ніколи, він на небі, або де мій тато, І за дошки на стінах школи намагайся це не прощати, бо пройде ще часу чимало, пам'ять може щось загубити, як країну твою вбивали. Ти не маєш права простити.
Мгм.
Це було в шістнадцятому році, але ми не дослухались.
Та хоть не плачте вже починаєте не під ефір оце, под конец.
Я не плачу. Я щас, я щас піду якусь русню найду і буду матюкатися. Не, як то кажуть, эти, эти не дають мені розслабитися.
Любесенькі, це дуже важливо. Це дуже важливо не забувати, якось пам'ятать, от просто знать це. Я от мені, мабуть, що євреї чимось подобаються, бо в них наче не дуже коротка пам'ять, поняла?
Да.
Вони пам'ятають, ну, це хороша риса.
Да.
А в нас, українців, кор не дуже коротка пам'ять, і це погано. Треба пам'ятати і знати, бо все це закінчиться, і війна закінчиться, і нас будуть мирить, і будуть дру вже ж буде воно якось мириться.
Да.
От щоб не забувати це. Не забувати.
Да.
Так.
Не забуватися і розказувати своїм дітям і своїм. Знаєте, почему у нас ця війна? От многие кажуть, вот, вот.
Мгм.
Знаєте, почему? Потому що, э, сейчас, подожди. Потому що коли закончилась е, Друга світова, і щоб люди не узнали правди, щоб наступні покоління не узнали правди, всіх убрали, наступне покоління росло в брехні. Ворог виховував дітей тих, хто захищав тоді свої землі.
Да.
Так от, ми не докопались до правди, ми все на віру восприймали, ми все, е, скажімо так, е, все, що нам казали там в телевізору, да, якісь ря- ряжені оті ветерани, які е, прям там чуть ли дивишся по возрасту, що він должен в одинадцять лет був іти.
Да.
Это саме. Ми забули це. От бачиш, Вікторія Богославська каже, як таке забыть? А от так, Вікторія, от поки ви будете жити, ви будете помнити. А от ваші внуки можуть вже цього не знати, або не запомнити.
Да, це правда.
А правнуки тим более. Поэтому обов'язок кожного, кожного е, громадянина, ко, ну, нормального, ми, ми не колаборантів не беремо, розказувати, е, розказувати про це, що происходило в красках, в ярких, правнукам, прям правнукам.
<clears throat> Ви знаєте
Наскільки більше кожному і говорити це. Пам'ятаєте, як було, коли сідали за стіл і казали, не кидай хліб на пол. Чого? Тому що всі знали, що таке буде голод. Сейчас ми забули це. Ми забуваємо уроки минулого, ми не засвоїмо їх.
Мгм.
І тому ми наступаємо знову на ці самі граблі.
Це так інтересно, ви це говорите, а в нас же було, ну, тут достатньо був с дуже великий приліт недалеко від мене, метрів двісті двісті п'ятдесят.
І я якось, і, і ми, у нас полеміка з дружиною, чи показати це дівчатам малим. <clears throat> І ми вирішили, що треба зводити їх, ну, на екскурсію. Ну, вони чули, звісно, ну, це ж, ну, одне чуть, треба бачити, як воно там згорає все. І ми ось за-, на цих днях оце йдемо. Я ви-, ми вирішили повести їх, показати оці там п'ять чи скільки, шість будинків, які згоріли повністю, де що з людьми, щоб розуміння було і щоб вони знали, хто це робить. Вони це, ну, це треба наче як закласти, бо дуже важко протистояти Ютубу і Тіктоку, я вам говорю, засиллям російського.
Да.
Але коли ти бачиш це, може все-таки переоцінка цінностей, яка станеться в моїх дітей, у ваших дітей і в майбутніх поколінь. Тому що я, не дай Бог, щоб воно повернулося, як було, не дай Бог.
Ну, ось у мене глядачка пише, Людмила Овсянка: у мене бабуся і дідусь воювали, ніколи за війну не хотіли нічого говорити, казали, не дай Бог вам таке пережити. От і шкода, поэтому ми переживаємо. А щоб ми знали, що нас жде, що м- це може бути, і що саме якраз і росіянці до цього теж мають відношення. Ви ж дивіться, інтересна вещь.
Да.
У нас був білоруський фронт і у нас був український фронт, а російського фронту у нас не було, руського.
Ну, то понятно, бо вони вообще війні, по суті, не, їх, на них проблем і не було, вони і війни не страждали.
Не було, вони всі сиділися в Сибірі, сиділи тільки нас, наших ді- дідусів кидали пачками туди, отак.
<clears throat> Мгм. Да, і, і просто ці маніпуляції, брехні з назвою Друга світова, Велика Вітчизняна, оце маніпуляція свідомістю. Єдине, що вони зробили. Але якби ми, наприклад, я от дуже багато ро-, років вчився, і все одно прогалини в історичній українській вони є, завжди я їх бачу, підчитую. Скільки крові пролито на території України, скільки людей загинуло.
А це раз, а три. А, а тепер представ, як обідно було тим українцям, які е, воювали проти Ре- Р- Росії, да, проти, ну, Союзу, типа, і проти німців одночасно, бо вони розуміли, що ці два союзника зажимають Україну з двох сторон, вони це розуміли.
Да. Да.
І, а, а їх на дв- сімдесят років е, е, обвинуватили в зраді, і, і прикиньте.
Да, я <unintelligible> Це такі в нас реалії, любесенькі. От уявіть, а ви хочете все, щоб однакове було, щоб всі одно, все воно було правильно. У нас, подивіться, як у нас отак, нам треба навпаки якось хоч одну грань між собою знаходити і отак зближатися, а не шукати те, що нас розподіляє. Бо є дослідження, що людей всіх набагато більше об'єднує, ніж роз'єднує. Роз'єднує мало, просто на ньому фокусуються. Давайте фокусуватися на тому, що нас об'єднує і те, що ми любимо. Ланочка, дякую за прекрасний ефір. Сергій пише, Крещатик, кажеться. Кращому дуету велика подяка, ефір феєричний. Дякую сильно, любесенькі, що, що розумієте.
Дякую.
Ланочка, обіймаю вас, прекраснішого, прекраснішого вам вечора. Па-па.
Дякую.